Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Але для початку дуже прошу підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я готувала вареники з чорницею. Для цього спочатку треба просіяти борошно, додати солі і замісити тісто холодною кипяченою водою. Кипячена вода, вона є м'якша, і тісто потім стає більш податливішим. Додати ложку олії, щоб ще кращим було це тісто і м'якшим. Далі я вимішувала на столі і залишила його під мискою на хвилин десять-п'ятнадцять. Потім почала з ним працювати. Брала по частинах і розтачувала його. Ось таке воно м'яке, податливе, не липне ні до рук, ні до стола. Навіть можна без муки працювати. Коли розтачала, вирізала ось такою формою, у мене форма діаметром п'ять сантиметрів, такі кружечки. Ось використовувала я чорницю, в нас її взагалі називають бурівки. І на кожну отакий кружечок клала без цукру чорницю. Цукру я не давала всередину. І звичайним способом защипувала вареник. І так кожен. По чайній ложці давала борівок. Ці ягоди дуже корисні, багаті на вітаміни. Ось я вже наробила вареників. Вода тим часом вже стоїть з каструлею на вогні, закипіла, і тоді кидаю вареники.
Помішую, щоб не пристали до дна. І хай варяться. Ось вони вже киплять, сплили всі наверх. І тепер можна їх вже витягати, вони вже готові. Витягую я їх зразу без промивання на тарілку. Беру цукор і посипаю гарячі цукром. Це для того, щоб вони не липли одні до одних, це є раз, і друге, ну, для смаку. Я зверху сиплю цукор, зсередини не даю, для того, щоб вони не протікали. Потім зверху ще е, поливаю розтопленим вершковим маслом.
Можна полити собі медом, це вже як хто любить.
Так що готуйте, смакуйте на здоров'я. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!